Історія про одного малого, який приймав душ пізно ввечері. Йому було 11 років, він просто мився в душовій кабіні після тренувань. І тут він підслизнувся. Коли він підслизнувся, він своєю розумною головою вибиває скло душової кабіни, і воно не розлітається, воно лопається на декілька шматків. Він грудьми падає на скло, зверху опускається гільйотинка, така чпунь, яка його зверху ще різала. Йому стає дуже боляче, і він намагається вилізти з цієї гільйотини з двох кусків скла. І він отак от вилазить, і в ньому були порізи повністю від шиї аж до колін. Глибокі, страшні, з кровотечами, евентерацією і так далі. І було дуже складно надавати йому допомогу, бо було просто маса крові, і треба було робити все швидко, якісно, ставити катетери, капати, вести, зупиняти кровотечу і так далі. Але прикол в чому: малий зараз грає в футбол, і йому вже десь 18 років, і грає він в Польщі.
Дуже.